На своє день народження я пекла торт Естерхази. Вийшов ну дуже смачний, тому ділюсь рецептом з вами. Для початку в блендер засипаю обжарений мигдаль та фундук і окремо відділяю білки від жовтків. Білки закидаю в чашу міксера і починаю збивати до появи піни. Тоді всипаю чуток солі, цукор, збиваю, доки маса не стане пишною та стійкою. Поступово всипаю крошку з горіхів, готову масу викладаю на пергамент, формую за допомогою кільця і в духовку. Для крему до жовтків всипаю цукор, ванільний цукор, крохмаль, перемішую, вливаю гаряче молоко. Варю до загустіння, накриваю плівкою і відправляю в холодильник. В цей час на сковорідку висипаю мигдаль і цукор. Коли з'явились перші бульбашки, перемішую, доки цукор не розтане, та викладаю на пергамент. Коли охолоне, перебиваю в блендері і готово. Далі масло кімнатної температури збиваю до світлої пишної маси. Туди ж поступово додаю охолоджену заварну масу та карамельну крошку, і мій крем готовий. А далі все як по маслу. Перемазую коржі, вирівнюю краї, зверху виливаю шоколадну глазур та прикрашаю миндальними пелюстками. Мій торт Естерхази готовий. Показую лише кусочок, тому що він розлетівся за